Жарти жартами, от згадували про перенесення інаугурації до Вінниці. Пам'ятаєте, що Назарбаєв цілу столицю переніс з Алмати в Астану, да, тобто поближче до свого північного клану, до свого племені, бо традиційно південні племена не любили північних і самого Назарбаєва. Отже, шановні колеги, я цього разу буду гранично лаконічним і майже тезово буду говорити. Передусім, ми з вами всі бачимо, якого берега пустився політикум, тобто ситуація напруженості розганяється по всіх поверхах. Віктор Сергійович згадував про безпрецедентні мережі підкупу. Є ще цілий ряд ознак, які навіть можна кількісно виразити, того, що ці вибори є безпрецедентно, я б сказав би, непристойним. Так? Ну, чого варто лише те, що у нас 44 кандидати, так ніколи не було, і значна з цих кандидатів технічні, і серед цих технічних кандидатів є ті, хто не соромиться бігати по різних штабах і пропонувати свої, тобто такий свого роду бізнес. Вони витратили гроші на заставу, а тепер намагаються продати місця в комісіях, які їм за законом належать, реальним кандидатам, в такий спосіб свої гроші повернути. Да? Тобто вибори як галузь економіки, да, як тіньова економіка.
Бізнес. Як одноразовий бізнес.
Отже, в цих обставинах такої непристойності величезна відповідальність лежить на журналістах і на експертах. Власне кажучи, Україна двічі виходила з серйозних політичних криз не завдяки політикуму, а завдяки суспільству, громадянському суспільству, просто суспільству. Перший Майдан і другий Майдан. Майдани виникали передусім тому, що рівень розвитку суспільства і рівень розвитку інтелекту, етики, організаційних здібностей влади були кардинально різними. Суспільство повсякчас, ну, принаймні, щонайменше, двічі повертало владу, як йому здавалося, з рейок російської самодержавної моделі, яку всі президенти намагалися збудувати в Україні, на рейки все-таки цивілізованого західного світу. І трагедія Порошенка полягає в тому, що, отримавши безпрецедентно великі повноваження, вигравши вибори в першому турі, маючи велику підтримку громадян, він тепер змушений вдаватися до всіх тих речей, про які щойно було сказано, щоб хоч якось зачепитися за владу. Це справді, як на мене, ми з ним одного року народження, як на мене, це просто рівень особистої трагедії. Відтак, журналісти і експерти зараз просто зобов'язані перед суспільством максимально чітко доносити інформацію, максимально чітко висвітлювати всі обставини виборчої кампанії. Доля цих виборів вирішиться направду у першому турі. Попри те, що у нас 44 кандидати, реальними кандидатами, ну, я завжди говорив, що вибори відбудуться між Порошенком і Юлією Тимошенко.
До недавнього часу багато моїх колег-експертів наполягали на тому, що Зеленський здатен активно втрутитися в цю кампанію, і підстави для цього в них безумовно були, тому що його рейтинги, зафіксовані соціологами, стрімко зростали. Але я думаю, що вчорашній ефір на телеканалі 1+1, плюс ще цілий ряд обставин переконає як експертів, так передусім і суспільство, що ні, Зеленський не кандидат, тим більше Зеленський не президент. От Вадим гарно пожартував, да, про подвійне прізвище Зеленський Голобородько, він навіть не зможе якісно зіграти роль президента. Тому Зеленський, на моє суб'єктивне наразі переконання, тому що соціологи говорять про інше, Зеленський не може бути претендентом. Отже, якщо громадяни бажають, щоб все залишалося як є, вони мають голосувати за Порошенка. Якщо вони прагнуть позитивних змін, то вони мають голосувати за Тимошенко. При всій повазі до інших кандидатів, очевидно, що з різних обставин, передусім не тільки там політичних якостей, але і організаційно-технічних можливостей, і інформаційних можливостей, політичного досвіду, інші кандидати, очевидно, не можуть претендувати на цю посаду. Закінчуючи, ще маю нагадати про таку річ. Значить, ми будемо мати бюлетень, уже сформований, затверджений Центральною виборчою комісією, десь до кінця, до середини, точніше, другої декади березня. Ви пам'ятаєте, до 7 березня ще можна знімати свою кандидатуру. Дуже важливий момент. Позаяк є оцей технічний кандидат ЮВ Тимошенко, то в бюлетені мав би бути номер, щоб можна було доносити інформацію про свого кандидата в бюлетені не лише за прізвищем, ім'ям по батькові, але і за номером. Закон не передбачає наявності номера, там в переліку вимог до бюлетеня номер по порядку там не вказаний. ЦВК може своїм рішенням такий номер зафіксувати. Тобто просто от вони по алфавіту викладаються, і 1, 2, 3, 4, і так до 44. Але от одною з технологій, на яку слід звернути увагу, є те, що президентська більшість у ЦВК поки що не дає нам підстав вважати, що вони дадуть цей номер. І номер по порядку. І на сам кінець, це такий, ну, не те, щоб інсайт, але ну, певною мірою можна про це говорити.
Невідома інформація.
Так, вже можна сказати про те, що і рейтинги Зеленського, і рейтинги Порошенка не те, що зупинили свій ріст, вони зупинили ще минулого тижня, вони почали вже просідати. Щойно ми почули, що Садовий відмовився зняти свою кандидатуру на користь Гриценка. Він скасував свою прес-конференцію. Коли він її зніме, блискуче відповів...
Ми тільки не зробили новину.
Ага.
Ага, тобто...
Написали, що він Звичайно, немає свого
Давай, давай.
Ну, дивіться, тоді була блискуча відповідь пана Вадима.
кандидата.
У випадку єднання Гриценка і Садового виграють виборці Юлії Тимошенко і всі виборці в Україні. Це прозвучало в словах пана Вадима. Власне кажучи, рейтинг – це ще далеко не єдина база для прогнозу результату. Дуже, дуже, дуже правильно сказав, Василь сказав, да, що рейтинг окремо, а прогноз результату, який робить соціолог, це зовсім окремо. От наші політики дуже часто грішать ту ситуацію, що вони дивляться таблиці і так, о, у мене найбільший рейтинг, як приємно. Найбільший рейтинг жодним чином не означає, це особливо мають знати починаючі політики, початківці, не означає результату. Якщо говорити про Юлію Тимошенко, та от, крім високого рівня довіри, і слід пам'ятати про те, що в неї так само є значним антирейтинг, от які її якості можна використати для такого прогнозу? Ну, от навіть її вороги не будуть забезпечувати високу працездатність. Просто високу працездатність таку от, по-людськи. Друге, знову вороги не будуть забезпечувати цілеспрямованість. І третє, це вже комплекс рис, це і політичний досвід, і розкішна політична інтуїція, і, безумовно, особиста харизма, і просто, знову повертаюсь до працездатності, добрий стан роботоздатності. От на цих трьох параметрах, власне кажучи, і ґрунтується феномен, політичний феномен Юлії Тимошенко. Тому, якщо говорити про сукупність чинників, то я б сказав би, що Юлія Тимошенко стане наступним президентом України. І обов'язково тут слід додавати, якщо вибори все-таки відбудуться в штатній, ну, близькій до закону ситуації. Вже ясно, що вони в законний спосіб вже не відбуваються, але щоб максимально законно.